Всім привіт! Ви на каналі Наталка та Парфум, і сьогодні, як і обіцяла, друга частина зимових ароматів. Я бачила, що вам сподобалась перша підбірка, тому в другу частину я зібрала просто неймовірні аромати. Якщо ви любите мегаманкі, сексуальні, красиві, жіночні, стильні парфуми, то ця підбірка саме для вас. Залишайтесь зі мною до кінця, дивіться це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми одразу розпочинаємо. І перший аромат, з якого я розпочну цю підбірку, Love by Kilian. Звичайно, Kilian, ну тому що хто робить саме смачне, саме манке і саме-саме жіночне. Love by Kilian – аромат, створений парфумеркою Каліс Бекер у 2007 році. Саме він колись приніс бренду світову популярність і нашу з вами прихильність отримав. Так, звичайно, цьому посприяло ще й те, що ароматом Love користувалась співачка Ріана. Так, можливо, часи його мегапопулярності уже відгриміли. І сам аромат, як відомо, про апельсиновий цвіт, про карамель, про маршмеллоу, про цукор, про ваніль. Коли Кіліан Хеннесі звернувся до Каліс Бекер з проханням створити для нього аромат, він сказав, що він хоче, щоб композиція була настільки смачною, щоб її носія хотілося вкусити. Ну і Каліс Бекер, звичайно, вона вміє робити жіночні красиві аромати. Жінка, яка створила вічний Жадор, не могла створити <laughs> некрасиву композицію для бренду Kilian. І одного разу, коли вона готувала десерт своїм дітям за рецептом своєї бабусі, вона використовувала такі інгредієнти, як фльор-д'оранжеву воду, ваніль, цукор, карамель. І, звичайно, до неї прийшло в той момент осяяння, що все це перекликається з парфумерними інгредієнтами, які в майбутньому ми і отримали в ароматі Love. Багато хто дійсно відмічає дуже велику солодкість цього аромату. Насправді, червоний колір рідини говорить нам про те, що в ароматі овердоза ванілі. І з часом колір рідини стає насиченим, червоним, ну або коньячним. Крім того, тут овердоза апельсинового цвіту. Коли кажуть, що відчувають якусь аптечність чи ніби лікарську ноту в ароматі, то це саме від апельсинового цвіту. До речі, я не фанат ароматів з фльор-д'оранжем. В нього немає індольності, яку, наприклад, має жасмин, тубероза там, чи лілія, а в нього є гіркота і ніби жирність. І саме це може давати таку мікстурність присмаку аромату. Крім того, тут є лабданум і цибетин. Звичайно, композиція не може бути суперлегкою. Були моменти, коли мені навіть фізично було важко його носити. Я його купила, я його поносила, заспокоїлась, потім розлюбила і знову полюбила. У мене половина флакону, продовжую носити взимку, коли вкрай великий мороз, а морозів зараз дочекатись дуже важко. Я чекаю морозів, щоб поносити Love by Kilian.
Наступний аромат також від бренду Kilian, і це не що інше, як Woman in Gold. В 2017 році бренд Kilian запускає лінійку «Від заходу до світанку». І присвячена вона роботам австрійського художника-модерніста Гюстава Клімта. А портрет Аделі Блохбауер, або ще австрійської Мони Лізи, як її називають, став натхненням до створення аромату Woman in Gold. Ну і крім самого аромату, я спершу не можу не звернути вашу увагу на оформлення. Подивіться на шкатулку. Верхня частина оформлена вручну. Я розумію, що це коштує просто дурних грошей. Але коли я бачу таке, в мені одразу просинається всередині купець, от золото, соболя, або Андрій Данилко в образі Вірки Сердючки і та його фраза «Хочу жити на Хрещатику з видом на ЦУМ». Оце моє друге я. Я не можу нічого вдіяти, коли я бачу те, що блищить, те, що зроблено вручну. Тут і лак, і оксамит, і золото. Ну це ж просто не можна відірвати від цього очей. Це так стильно і так красиво, що ти готовий просто віддати всі свої гроші. Сам же аромат – це дует троянди і пачулі. Але пачулі тут незвичайні. Тут використаний акорд, технологія, запатентована компанією Givaudan Aki Galawood. І це фракційне масло пачулі. І звучить воно дуже чисто, дзвінко, прозоро. При цьому немає абсолютно ніякого земельного відтінку і ніякої підвальності. Тому і аромат вийшов сам дуже чистим, прозорим, дзвінким, солодким, насиченим, округлим і при цьому жіночним. Коли я розпилюю аромат Woman in Gold, спочатку він для мене ніби блищить і переливається, а в якийсь момент стається вибух ванільної бомби. Ти розумієш, що тебе просто накриває цими хвилями. Він настільки розкішний, він теплий, але не важкий, він дуже жіночний, він такий богемний, він аромат діви, аромат жінки, яка знає собі ціну, аромат на вихід, дуже багатий, дуже статний, красивий такий аромат, що це неможливо. І ви знаєте, це один із тих небагатьох ароматів, які я трішки шкодую і економлю. Від бренду Kilian підемо не так далеко від дорого-багато і покажу я вам аромат від Amouage. Portrayal. Піраміда досить проста у цього аромату. Це жасмин, табак, ваніль і бальзам Елемі.
Все просто і зрозуміло. Дуже солодкий-солодкий жасмин, який поєднується з табаком. Іноді табак я відчуваю гарно, іноді я табак не відчуваю взагалі. Але бальзамічність відчувається дуже гарно. І в цілому я маю сказати, що аромат сухий, в ньому немає ніякої вологи. Він прекрасно звучить в 30-градусну жару, а я його носила саме влітку. І скажу вам, що він абсолютно мене не душив, хоча це часто буває з ароматами Amouage. Ну, те, що треба знати міру дозувати і не пшикати собі прямо під ніс, це однозначно. Але і взимку він неймовірно красивий. Прекрасна робота від бренду Amouage, дуже її люблю, ношу часто, особливо взимку. І серед білоквіткових ароматів жасминові я люблю найбільше. Ну що, давайте далі йти. І як же без Шанель? Ну, ви знаєте, да, що я в кожній підбірці показую вам якийсь аромат від Шанель. Треба було канал називати Наталка та Шанель, а то Наталка та парфум. Allure Sensuelle, одразу поправку роблю, в туалетній воді. Аромат 2006 року, створений Жаком Польжем, і його почерк відчувається одразу, і приналежність до бренду Шанель також читається. На відміну від класичного алюру, який більш квітковий, Allure Sensuelle більш спецієвий. В ньому є і перець, і пачулі, і амбра, і мускус. Класична база Шанель відчувається, квітковий блок тут зазначено, ну, звичайно, він є, але в цілому аромат дуже амброво, такий спецієво-бальзамічний, і він для мене зимовий. Можливо, він не зовсім мені по образу підходить, бо він такий гарячий, ніби смоляний аромат. А я блондинка, і в рекламі була дівчина-модель Анна Муглаліс. От вона для мене дуже сильно попадала в образ. Така темноволоса, з темними очима, з оливковою шкірою, харизматична зовнішність, яскрава, і аромат саме на таких жінках, мені здається, буде грати всіми своїми фарбами. Композиція красива і, мені здається, така трішки недооцінена робота у Шанель. Тому, якщо ви знаєте класичний алюр, обов'язково познайомтесь з Allure Sensuelle. А ми переходимо далі. Дивіться, що в мене є. Ага, який раритет вам підготувала. Belle d'Opium, аромат 2006 року, ні, 2010 року, мабуть, десь так. Ну, середина 2000-х. І що вам сказати? Це дитя свого часу, і це аромат від Yves Saint Laurent, який дуже в стилі Yves Saint Laurent. В ньому красива, багата піраміда, тут і лілія Касабланка, і жасмин, тут і фруктові ноти, база шикарна, сандал, амбра, ваніль, але родзинкою Belle d'Opium є саме ладан і перець. Дуже гарно стає в лінійку Yves Saint Laurent, молодий рок-н-рольний, тусовочний, от в ньому шикарно піти на вечірку. Коли вийшла реклама з Belle Opium, а її навіть забороняли, мені здається, в арабських країнах, тому що в рекламі була модель-блондинка, яка танцювала танок, просто феєричний танок, і вона там була справді ніби під кайфом, чи від аромату, чи під іншим кайфом, незрозуміло. Але той образ, він настільки був яскравий і настільки він поєднувався з оформленням і флакону, і з самим ароматом, що була мега популярність у цього флакону.
Je suis ton obsession. Je suis Belle d'Opium, le nouveau.
Ну, але попит диктує, тому, бачите, аромат перестав продаватись і, можливо, його зняли з виробництва. Але я вважаю, що сумувати і побиватись за такими ароматами взагалі не варто. Зараз тисячі, мільйони подібних, а то ще й красивіших композицій. І про стійкість. Він години 3 відчувається, потім я його взагалі перестаю на собі чути, і шлейфу як такого сильного немає. Він спочатку ніби потужний, а потім він починає слабшати. Але красивий, красива робота, так. Далі наступний аромат з трояндою. Це Eau Rose від Diptyque. У мене в тревелі. Здавалось би, де Eau Rose, а де зима? А я вам скажу, що коли я втомлююсь від ванільних бомб, жасминів, медових, спецієвих, ладанних, шикарних ароматів, мені хочеться просто ковтка свіжого повітря. І оце він для мене. Eau Rose, і я вам скажу, що, мабуть, один з найулюбленіших, якщо не найулюбленіший аромат у бренду Diptyque. У мене парфумована вода. Спочатку я дуже хотіла туалетну, бо я з нею першою познайомилася. А потім в тревелі купила парфумовану і прекрасно з нею ми дружимо. Він освіжає. Це молода троянда, звичайно, вона прозора, легка, зеленувата мускусна троянда. Три прихлопа, два притопа. А звучить вона шикарно. Вона мені не набридає і вона мені так подобається, мені з нею так легко і комфортно, що якщо я зношу ось цю мініатюру, я куплю собі повноцінний 50-мілілітровий флакон. Наступний аромат від бренду Serge Lutens. І в мене також у тревелі, і це Chergui. Я про нього вже розказувала, коли купувала, і покажу ще раз у підбірці, бо я його якраз вибираю зараз досить часто. Медовий табак, красива піраміда, глибокий, він солодкий. Але з часом, коли я почала його носити, я почала відчувати Ніби якусь свіжість навіть в цьому ароматі. Травність, сухотравність, яку я відчуваю, вона мені як сподобалася при першому затесті, при покупці, так і далі саме вона мені найбільше подобається. Якби я могла, я б ще більше викрутила ось цю сухотравність, ніби сіно, табачне сіно, і прикрутила б солодкий мед, і було б все ідеально. Хоча мені і так подобається. Ще хотіла сказати вам, що в такому ж напрямку, як Chergui, мені подобається аромат від бренду Etro Greeny Street. І він підійде навіть чоловікам. Якщо, можливо, Chergui здасться за солодкий там, чи якимось, не знаю ще, то можна придивитись до Greeny Street від Etro. Наступний аромат, який я вам покажу, це просто шедевр. Це вже парфумерна легенда, аромат, який в історії. Аромат від містера Тома Форда Black Orchid. Коли я писала пост в INSTAGRAM про Black Orchid, я сказала, що у 2006 році Том Форд зробив постріл в голову, причому всім, і конкурентам, і нам, поціновувачам парфумів. Тому що це було щось абсолютно нове, ні на що не схоже, абсолютно темне, горлопанське, якесь відьмове зілля. Те, що або подобалось, або визивало шок. Його називали або такою новою роковою відвертою сексуальністю Тома Форда, так він бачив жіночу сексуальність тоді, або просто казали, що пахне якимось підвалом і землею. Що б там не говорили, Black Orchid – це Black Orchid. Який він є, такий він і є. Ні на що не схожий, в своєму роді унікальний, який започаткував прямо новий тренд на цей трюфель, на цю земельну ноту, на ці пачулі якісь такі підвально холодні. І мені, до речі, подобається саме класична перша версія Eau de Parfum. Я знаю, що його, можливо, не поносиш кожен день, але коли ти підписаний на сторінку Tom Ford в INSTAGRAM, і коли ти кожного разу бачиш цю відверту рекламу, там, де дівчина в якійсь темній чорній чи фіолетовій шовковій білизні розв'язує стрічки з цим ароматом, одразу хочеться піти, дістати свій флакон, политися ним і ще раз вдихнути цей аромат легенду. Ось така була підбірка. Напишіть мені, з якими ароматами ви знайомі, які, можливо, носите, які любите, які ненавидите. Мені все цікаво читати. А ще напишіть мені, можливо, вам було б цікаво зробити огляд конкретного бренду, наприклад, Kilian, ароматів, які є в моїй колекції. Також про це мені напишіть. Дякую вам, любі, за перегляд, дякую за те, що були зі мною. Обов'язково ставте лайк і до нових зустрічей!